Это жетон Вагнера. Это вже вагнеровці.
Військові жетони, ікони, залишки документів, хрестики, картки російських банків. Це речі, за якими пошуковці загону «Плацдарм» намагаються ідентифікувати останки загиблих під Бахмутом військовослужбовців.
Були виявлені тіла військовослужбовців в районі населених пунктів Кліщіївка, Андріївка і Курдюмівка. Ці тіла ще невідомі, тому що ще не проводились огляди, але деякі вже видно, що це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації.
Усі знайдені речі пошуковці описують, фотографують та присвоюють їм номери. Деякі тіла, за словами Юкова, пролежали у полях та лісопосадках більше року.
Ми не знаємо, там, чи є там українські солдати серед них, тому що всі одягнені у мультикам, а так як і в Збройних силах теж мається у багато кого одяг мультикам, тому будемо перевіряти на наявність особистих розпізнавальних знаків. Потім ці тіла будуть передані до моргу для подальшого огляду та фіксації, для того, щоб їх передати російській стороні і очікувати від них того самого, щоб вони передали тіла українських солдат.
Олексій Юков каже, щоб забрати тіла загиблих, пошуковцям доводиться працювати під російськими обстрілами.
З російської сторони ведуться постійні обстріли, хоча вони бачать, що це працює пошукова група, тобто ми не маємо при собі ні зброї, нічого, тільки наша зброя – це мішки, це щупи, лопати і, звісно, це людяність. І саме хотілося б також сказати російським солдатам, які наразі стріляють по нас або випускають по нас дрони, що, ну, що ви робите? В чому сенс? Ну, в чому ця правда ваша? Що ви робите? То, що ви прийшли вбивати українців на українську землю, тепер ще не даєте забрати навіть свої тіла, тіла ваших солдат.
Нагадаю, пошуковці загону «Плацдарм» проводять пошук загиблих в російсько-українській війні із 2014 року. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.